Німецька вівчарка. Порода з'явилася в Німеччині в кінці дев'ятнадцятого століття завдяки зусиллям капітана німецької кавалерії на ім'я Макс фон Штефаніц. Він прагнув створити універсальну робочу собаку, яка поєднувала б в собі силу, витривалість, розум і здатність до навчання. Він уважно вивчав різні пастуші породи Німеччини і, зрештою, у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році обрав собаку на ім'я Горан як ідеальний зразок для розведення. Цей пес став першим офіційно зареєстрованим представником породи німецька вівчарка. Пізніше Макс разом з іншими заводчиками розробив стандарти, що визначали риси та характеристики породи. Спочатку німецькі вівчарки використовувалися як пастуші собаки, але їхні здібності швидко привернули увагу службових структур. Сьогодні німецькі вівчарки відомі в усьому світі як чудові службові собаки і віддані компаньйони.